Початок дороги до пляжу. І забула головне слово – розпаковка. Хто зупиниться, хто зупиняється в Панорама Готель або Пінк Готель. Пінк Готель має свій дуже великий комплекс. Дуже великий. Бачите, там такі, само собою, рожеві ворота. То можна там сходками спуститися до моря, але то не є чотириста метрів, як вони пишуть. В то не вірте, так як я повірила, але то нічого страшного. З тими воротами від Пінк-готелю, бо в Пінк-готелю є дуже великий комплекс, навіть свій автобус мають, то можна йти так сходами, навіть якщо ви не є з готелю Пінк, а з Панорама будь-яку, або просто з вулиці. Таке. То там добре йти, тому там нема так машин не їздять, як тут і по вулиці. А вони є безстрашні. Подивіться, яка хороша вулиця. І йдемо далі. Поки ми тих їхніх чотириста метрів дійдемо до того пляжу, я ще багато чого покажу. Тут такі апартаменти є. Дивіться, яка краса. Ну, само собою, ми ще до пляжу нам ще йти, а йти. Отам, бачите, там вже так, так синіє нам. Але тут дуже гарно. І вже на третій день вже так не страшно ходити по тих дорогах, де їздять, їздять сильно машини. І вже не так захекуються, коли піднімаємось. Тут і маємо знаменитий фрукт, який росте на Корфу. Щось такого, маленькі мандаринки. Як на смак, скажу так, щось гірке і кисле. Ну, може, я заскоро ще то, як то кажуть, стирила і попробувала. Тут можна допомогу медичну получити, дістати, як правильно, не знаю. В кого є страховка і євро. І на Корфу ще є телефонні будки. Хто заскучив, життя без інтернету, ласкаво просимо. А то родина велика якась таверна. Ще, на жаль, закрита, бо ще не сезон почався. Ну, або, можливо, таверна відкривається після обіду і на вихідні. Таке теж можливо. Пізніше подивлюся в інтернеті. От і наша дорога до пляжу. Одна з доріг. І тут дуже багато котиків, прямо як в Турції. Так, надіюся, мене ніяка машина не зб'є. Тут мені подобається пальмочка. Щось такого плану. Гарно. Тут теж якісь апартаменти, готель. Щось такого. То вже недалеко від пляжу. Зразу коло пляжу є таке кафе, ресторанчик, щось такого. І тут є меню, зараз вам покажу. Щоб ви орієнтувалися, які ціни. Ціни все в євро.
Грецький омлет сім п'ятдесят. Нормальні ціни. Як на Грецію, нормальні ціни. Ще для того ж з видом на море, то шикарно. І як же без телефонної будки. Тут і ми вже є на пляжі. Маємо душові. Як я вже говорю, сезон ще не почався. І для передягання. Впевнена, що тут пляж весь до сезону, коли буде відкриття, поприбирають. Вже готують такі нові доріжки. З того боку пляжу там є такі більше кам'яні, округлі каміння, що важко ходити, але теж непогано. Зараз я вам покажу тут трошки. Бачите, такі доріжки роблять. Так, постараємося, щоб мої руки не тряслися, як в алкоголіка. Так. Буду старатися, щоб менше... Ой, ще пальці свого показала. Ну добре, що хоч не лице своє прекрасне. Дивіться, люди вже деякі купаються. Ну ні, ну вода ще захолодна. Сьогодні в нас є тридцять, тридцяте березня. І я йду і криво. Пляж має класний пісочок, камінчики, але це дурниці. Це все дурниці. Це краса. Кому надоїло польське сіре небо, яке вже чотири місяці йде, то можна туди й поїхати. Пізніше вам розкажу, яка тут ціна всього того було. На трьох людей. Десь під кінець відео, напевно. А зараз буде релакс. Шум хвиль. Так, пляж у нас є широкий. Тут дуже багато різних кафе. Знаючи Грецію, значить, тут будуть багато лежаків і більшість колись так було вісім років тому. Якщо брали якесь там фрапе, сік, каву, воду, можна безкоштовно бути на лежаках. Але пляжі широкі.
А тут, бачите, такі є апартаменти різні. Ну, мені здається, ціни тут будуть в сезон кусатися. Тут є такі скали. Прапор Греції. А що я хотіла показати, дивіться, пісок мокрий. Значить, хвилі вчора був такий шторм, що вода аж тут, аж була тут. Це просто. Люди, всім бажаю побільше подорожувати. Бо тільки робота, дім, Бідрьонка, Лідл, це не вихід. А зараз перейдемо до всього, скільки то нам обійшлося. У нас триособова родина. Я, чоловік і наша донечка чотири рочки. Сховалася за скалою для того, що може бути тут менший вітер і буде краще мене чути. На поїздку ми виділили три тисячі дев'ятсот злотих. Ще маємо двісті з копійками євро. Ну, копійки вже там не будемо рахувати, чи там двісті двадцять, чи двісті тридцять. То вже важливо так не грає суть. Ще сто євро завтра ми поїдемо до міста і будемо гуляти місто. Хочемо піти в якусь таверну або кафе, бо е, самоліт до Польщі, до Варшави маємо ми е, в третій годині дня. Так, так треба показувати. Кажуть, тоді менше руки трясуться. І ще я хотіла ще сказати, так, тисяча сто п'ятдесят злотих нам обійшлось самоліт. Можна було би до тисячі злотих, але я зразу е, купляла місця в самольоті, то теж там по тридцять з чимось злотих з людини. Для Вікторії безкоштовно. Е, квартира нам обійшлася, апартаменти на п'ять днів, шість ночей, якось так. Е, тисяча двісті злотих. Можна було б дешевші апартаменти, але ми дуже хотіли з чоловіком, щоб у нас був вид на море, щоб з балкона можна було сидіти, пити чай, каву і дивитися на море. Ми ніколи так не були і нам дуже-дуже того хотілося. Перші апартаменти то є фіаско. У першу ніч ми прилета... прилетіли на Корфи в десятій годині вечора і знайшли апартаменти тисячу метрів від, від аеропорту, що зайшли пішки. Але то треба було бачити. Відео коротке в мене на каналі вийде, само собою, в сторіс, бо то ще такі квартири треба пошукати. І найгірше те, що у нас не було інтернету, ми не могли з батьками зв'язатися, а вони нас, ну, вони дуже переживали цілу ніч. Далі що? Таксі на Корфу. Не беріться. Дорого, дуже дорого. Я Галя не балована, я вмію їздити автобусами. Автобус тут і на ай джі, ай, Як то пляж називається? Я потім вам покажу, в описі напишу. У мене язик аж з тої радості, що я бачу такі хвилі, заплітається. Е, коштує один білет два євро двадцять центів. Сюди коштує таксі на трьох з маленьким багажом п'ятдесят євро. Чого не знаю, саме обідно є то, що, як вам сказати, винайм автомобіля на п'ять днів, такого на чотири, чотири дверці, так? Коштує двісті двадцять шість злотих, а одна поїздка двісті п'ятдесят. Ну, деруть на то гроші. Дуже близько можна з аеропорту дойти до Лідла. Лідл є зразу коло вокзалу, такого автобусного. Автобуси сюди ходять, як вам сказати, як зі Львова до Варшави ходять, такі великі автобуси за два двадцять. Ну, правда, дорога така в гори, трохи страшно, може потім теж в сторіс вийде відео. Ще що такого цікавого. А, були ми в Лідлі, закупилися на сто п'ятнадцять євро. Нині постараємось вже все доїсти. Якщо щось не хватить, підемо тут в кафе. Ми вже ходили тут і в кафе від готелю ходили. Тут кебаб коштує їхній, називається гірос. В них яка різниця? Там ще картопля фрі є. Коштує від трьох євро за штуку, але це непогана ціна. Бо вісім років тому було два сорок. Так що ціни тут не сильно виросли. А продукти, ну як можна сказати так, цукер, тут і польський цукор в Лідлі на Корфу дешевший, ніж в самій Польщі. То все той Моравецький з їхньою дурною пандемією. Так що всім хорошого дня. Лайк і підписка. Дуже прошу підписатися. Дуже-дуже мені ще там трошки і буде вже п'ятдесят підписчиків, то дуже класно. І само собою слава Україні. Смерть тим довбаним москалям. І всім хорошого дня. І ще раз, подорожуйте, не маєте грошей поїхати десь за границю. Їдьте в сусіднє місто. Можна на роверах, до сусіднього лісу, до парку з канапками, то дуже-дуже потрібно нам зараз. Бо то живемо як в якомусь капкані. І білети тут можна було на квітень, на наступний тиждень купити ще дешевше, на сім'ю з трьох чоловік виходило сімсот злотих. Так що подорожуйте, рідненькі. Все. Все, тепер па-па.